На самому початку грудня Україна попрощалася з Євгеном Сверстюком, людиною, яка жертовно і до останку віддавала себе служінню своїй землі, нації, народу. У передньому слові до книги «Блудні сини України», за яку автор отримав Шевченківську премію, найвищу нагороду нашої держави, Євген Сверстюк зазначив: «Правду треба вистраждати життям». І усе життя Євгена Сверстюка було сповнене саме цією місією заради утвердження найвищих людських цінностей. Згадаємо про Євгена Сверстюка з працівником музею Тараса Шевченка Львівського палацу мистецтв, з яким він співпрацював багато років. Вага цих людей і їхній життєвий чин надзвичайно важливі. Сьогодні ми маємо нагоду згадати Євгена Сверстюка, світлої пам'яті цієї людини, яка жертовно віддала все своє життя, всі свої сили для служіння нації, нашої держави і для утвердження її самобутності і незалежності.
Першого грудня у символічний для України день відійшов у вічність світлої пам'яті Євген Сверстюк. Людина-епоха. Сковорода, новітній Сковорода, який жив за принципом «як живу, так навчаю, як навчаю, так живу». В моєму серці пан Євген Сверстюк справді є представником української еліти, духовної еліти. Я дякую долі, що мала щастя спілкуватися, працювати з світлої пам'яті Євгеном Сверстюком над двома значимими виданнями, над «Кобзарем» і «Україна», це видання, ювілейне видання до двохсотліття Тараса Шевченка, і над перевиданням другим доповненим його книги «Блудні сини України».
Як ви вважаєте, наскільки ті слова, які зафіксовані, які закарбовані в книжках, важливо доносити і оберігати?
Це справді постать вчителя, духовного вчителя. Це не тільки для мене, це є вчитель нації, нашої української нації. Дуже, я б сказала, символічним і дуже приємним для нас є те, що пан Євген, коли бував у Львові, завжди не оминув наш маленький музей, оцей малесенький музей у Великому палаці мистецтв.
І пошанував нас своєю присутністю. В нас були прекрасні зустрічі з молоддю, ось тут, де ми зараз записуємо цю передачу.
І де записували інтерв'ю з Євгеном Сверстюком.
І, так. І останнє інтерв'ю, знаєте, коли сталося це подія, сумна подія, трагічна подія, воно торкнулося серця, напевне, кожної, кожної української душі, так, яка, яка живе по правді. І я переглянула запис у нашому музеї і подумала собі, який велетень духу. Кожне його слово – це як ковток свіжого повітря нам потрібне. Це наука, велика наука, глибинна наука. Євген Сверстюк справді жив з Богом. І видаючи газету «Наша віра», до речі, зараз дуже сумно, тому що обговорюють питання про подальше існування цього видання, прекрасного видання, видання, яке виховує націю. І ось газета «Наша віра» написано «Православна газета». І я собі так, навіть спілкуючись з паном Євгеном, інколи задавала питання і так спостерігала за ним і за його відповіддю. Він, так, він був православний, але не в розумінні приналежності до певної конфесії. Він правильно славив Бога, він жив з Богом. Такий простий, такий доступний, такий легкий у спілкуванні. Коли ми на форумі з ним отут мали зустрічі, і потім ішли собі до стенду, де презентували його видання, і йшли обідати чи до університету Франка на презентацію, я бачила, ведучи його під руку, я бачила, як люди щось його питали. Вони прямо питали, що далі буде з Україною. Це справді аристократ духу, оцей світоч, який підпирає українське небо, оцей духовний стовп, як Шевченко шукав духовних стовпів, так? Ось пан Євген, який відійшов у вічність, він е, був отим духовним стовпом, який підпирав українське небо, щоби не, не упало і не розчавило оцю грішну землю.
І я думаю, що десь там з небес, у цьому всесвіті такі постаті, які відстоюють українську націю, незалежно від того, чи вони вже завершили свій земний шлях, чи існують в інших світах, вони все одно дбають, підтримують і думають про Україну. І, напевно, цим оберігають, застерігають ті складні, звичайно, перипетії, які випадають і завжди випадали на долю нашої нації, нашої культури і нашої державності.
Це без сумніву, пані Люба. Тут можна сказати словами нашої емігрантки Софії Будко, книжечку, яку музей перевидав. Вона була знайдена у Празі, ця книжечка, і вона називається «Українське небо повниться».
От сьогодні українське небо повниться героями Майдану. До речі, пан Євген часто бував на Майдані. Він був символом того Майдану. Але згадаємо, що в його свідомості, в його житті Майдан був ще у шістдесятих роках. А може, все життя, а може так, але яскраво проявився у шістдесяті роки.
Все життя його.
Тому українське небо повниться. І хочеться сказати словами нашого священника Ігоря Царя, нам треба жити так, щоб зустрітися отам у вічності з нашими духовними світочами.
За твердженням Євгена Сверстюка, вся ніжність людського розуму і душі століттями йшла на те, щоб зігріти надію на краще.
Знаєте, ця наука, наука цієї світлої пам'яті людини, вона безцінна. Ну от зараз теж ми в непростій ситуації. Мені особисто дуже допомагає кожне його афористичне слово. Пригадується його вислів: коли не видно ясних доріг і сонячних плаїв, безсумнівною дорога є шляхетна. Ось такою дорогою шляхетною, дорогою, в якої, за висловом Тараса Шевченка, не було зерна неправди за собою, і пройшов цей достойний чоловік.
Євген Сверстюк вважав, що духовність без звернення до Бога неможлива. Наша віра – всеукраїнська православна газета, якою опікувався Євген Сверстюк, і вона теж скерована на те, щоб доносити до людей найвищі цінності. Ми уникаємо духу істини, якого світ не може прийняти. Уникаємо і добра, бо прийняти – це нести, був переконаний Євген Сверстюк. Він достойно ніс свій хрест. Хочеться, щоб прозвучав один із афоризмів Євгена Сверстюка. Є стовпи, яких не повалиш і не обминеш, на них світ стоїть. І такі люди, як Євген Сверстюк, тримають цей світ.
Важливо, щоб світ почув їх. Нагадаємо вам одне з останніх інтерв'ю Євгена Сверстюка на цьогорічному форумі видавців у Львові. Людство не знає вищих цінностей, ніж інтелект, уміння думати, шукати істину в мудрості. Такі мистецькі акції, як форум видавців у Львові, утверджують нашу країну, націю, наше місто у всьому цивілізованому світі. Бажання людини відстояти найбільші цінності демократичного суспільства завжди потребували жертовності, героїзму і твердого переконання, що тільки цей шлях захистить від руйнації найбільші людські цінності. Саме тому головний меседж двадцять першого форуму видавців – сторіччя боротьби проти тоталітаризму. Серед моральних авторитетів сьогоднішнього часу Євген Сверстюк, філософ, дисидент, письменник. Пропонуємо вам долучитися до його роздумів щодо осмислення ваги як історії, так і нашого сьогодення. Пане Євгене, для кожної культури, для кожної нації є дуже важлива ця безперервна тяглість і накопичення, акумулювання тих найсвітліших виявів національної культури. І для української нації без перебільшення творчість і постать Тараса Шевченка дуже важлива. І цього року до форуму видавців вийшли дуже визначальні твори, видання, і ви долучилися до них. Можливо, кілька ваших думок з приводу цього.
Взагалі, на всіх книжкових форумах Шевченко займає домінуюче місце. І це є природно, тому що для більшості людей він є символом, більше символом, ніж автором. Але я дуже ціную вартісні книжки про Шевченка, бо чим далі від часу його життя і народження, тим більше наростає література. Я не можу сказати, що вона йде по висхідній, дуже часто по низхідній. Я в совєтські часи це взагалі була не література. І шевченкознавство радянське, це було слово майже, ну так скажімо, непристойне. Але нині з'являється дуже багато е, добрих книжок.
Ну, поряд з тим, звичайно, з'являються ті, які хочуть піаритись біля Шевченка. Ну, це було і це буде, і це є з усіма великими поетами. Я би хотів звернути увагу на книжку Кониського, написану його Шевченковим сучасником, людиною шевченківського духу і шевченківської релігійної віри. Він збирав матеріали по живих слідах, по теплих слідах. Чоловік сумлінний і великого розуму. Великого розуму. Не всі люди великого розуму засвітилися як Паскаль, <laughs> або як якісь дуже визнані науковці, але дуже багато людей великого розуму просвічується в їх книжках. Це саме така людина. Отже, йому доручила українська громада писати цю біографію, і він її виконав з, з честю. Звичайно, книжка була при совєтському режимі знята, хоча це є біографія Шевченка, але дух не той.
Щось хотілося при, прикрити, завуалювати, як завжди, в тоталітарній системі.
Ну, бачите, він, він є автором е, гімну релігійного «Боже великий єдиний нам Україну храни». Ну і вже тим він абсолютно не вписувався в ряд дозволених авторів. Але діставали люди, так, по знайомству, старе видання, майже вся інтелігенція була до цього причетна. Скажімо, я пригадую, як я, але я, для мене, для мене була несподіванка, коли я прочитав в спогадах про Стуса, як він розмовляв з Корогодським, літературознавцем. Ти читав Кониського? Ти ж читав Кониського? Ні, каже, не читав. Як ти не читав Кониського? Ну, а де його дістати? Та де хочеш, дістань. Хоча сьогодні треба сказати, що після Кониського з'явилися добрі дослідження, труди і дні Кобзаря – це по днях, це величезна робота Жура. І вона є і російською, і українського, і українською мовою. Ну, є книжки такого характеру компілятивного, досить багато, і якщо добра компіляція, то це теж добре.
Така багатостраждальність нашої нації, нашої землі. Що нам робити, щоб знайти в собі оці сили, продовжувати жити, існувати?
Знаєте, якщо послухати спогади про минуле кожного народу, то можна засумніватися, хто більше страждав. На конкурсі страждань ми не займемо першого місця.
І це добре, це тішить.
От.
Зрештою.
А разом з тим, я сказав би, що всі наші, наші страждання були певною мірою окуплені. Ну, скажімо, куди більші страждання можуть бути, коли підіймається народ, особливо кількох областей, проти Гітлера і проти Сталіна, яким здався весь світ. І що ж, в результаті ми виграємо дуже багато. Якщо в нас не УПА, ми були б тільки перегноєм на їхньому шляху. Отже, ми здобуваємо, ну, честь українського імені і посів для майбутніх поколінь. Зараз ми маємо дуже гнітючу атмосферу, але ми не повинні забувати, що проти нас йде диявол зі зброєю неправди. Тобто той, хто вже потерпів поразку. Він ще багато перемелив людей. Але він вже потерпів поразку. І ми вже багато виграли. Ми дуже багато виграли. Українська нація дві тисячі чотирнадцятого року це вже, це вже навіть не те, що тринадцятого року. Це є надзвичайно великий прорив і в інформаційному світі, в інформаційній сфері, і, що я особливо ціную, в самосвідомості нації. Отже, коли ми маємо якийсь особливо важкий період, який ми мусимо пройти, ми повинні зрозуміти, що нам Бог посилає таку дорогу, яку треба пройти. Ми, ми не знаємо, ми не знаємо провіденційних, ми тільки цілі, ми тільки догадуємось. Але то є надзвичайно важливо, що, що це велика дорога.
Історія кожної нації, кожної країни складається з історії кожної людини, яка творить цей контекст національний, культурний.
Звичайно.
І на вашу долю випало дуже багато випробувань. Що би ви сказали нинішнім українцям, людям, які живуть на нашій землі, щоб знайти в собі ті сили, щоб побороти труднощі і пронести цей хрест, який випав саме на їхню долю в їхньому часі?
Дякуємо Богові за кожен день і дякуємо Богові за ті випробування, які Він нам посилає. Це особлива честь для кожного. І його випробуваннями може вимірюється його людська висота.
З книги ми черпаємо глибинну мудрість тисячоліть.